А ви знали, що хронічні фарингіти, ларингіти, тонзиліти, ангіни, гайморити, ревматизми – це все ураження лімфатичної системи, а не дихальної? Я зараз розповім далі, а ти підписуйся на мій канал, тут тебе чекає безперервна користь. Будь-які шкірні захворювання – це забиті лімфатичні вузли, які не справляються зі своєю роботою. Організм викидає гнойну лімфу на поверхню і получається екземи, дерматити, нейродерміти, вугрова висип і так далі. Розглянемо на прикладі артриту. Позаду суглоба знаходиться лімфатичний вузол. Якщо він забитий, затромбований бактеріями, грибками, він не пропускає рідину. Суглоб набрякає і получається артрит. Набряки – це затримка лімфи в руках, в ногах чи на обличчі. Запалення судин – це теж ураження лімфатичної системи. Різкий неприємний запах поту в дорослого чи в дитини без різниці. Це теж все брудна лімфатична система, яка не справляється зі своєю роботою. Якщо ви